У кожної людини є дещо особливе, без чого її життя навряд чи можна було назвати повноцінним. Мова сьогодні піде про мрії. Коли вони розвиваються, як вони утворюються і, власне, чому у деяких мрії збуваються, а у когось ні. Сьогодні ми і розберемося, як проходить процес утворення мрії і що ж це таке.
Мрія — це акт уяви, і відколи дитина може там ідентифікувати, уявляти щось про себе, уявляти себе і усвідомлювати цю дію, то ми можемо казати, що може появитися мрія. Так? Дівчатка і хлопчики уявляють себе і мріють бути принцесами, супергероями, знаменитими там зірками, охранниками в піцеріях, навіть такі я чула мрії і так далі. Тобто вони, ці мрії такі, з одного боку, наче фантастичні, бо бути там охранником в піцерії, Фредбері, якомусь там, не знаю, там, по якійсь там комп'ютерній грі, що там собі дитина видивилась, це для дорослих бачиться, ну, такою фантазією навіть уже, та? Тобто це вже фантазування. Але дитина це ідентифікує як мрію, та? Тобто я мрію стати кимось. Насправді йдеться про те, що дівчатка і хлопчики, вони проходять такий етап статево-рольової ідентифікації. І ці мрії пов'язані в такому віці там, до 6-7 років, до 10 навіть років, із тим, що ми приміряємо ролі своєї статі, ми пробуємо бути хлопчиками-дівчатками, красячи губки, нігтики, граючи в футбол, поводячись, ну, за своєю поведінкою і так далі. І от наші мрії в цьому плані от розвиваються.
Та й справді, хто з нас в дитинстві не мріє мати суперсилу чи магічні здібності? Наша героїня не стала виключенням.
Перша дитяча мрія — це був пес. <laughs> От, а вже потім, якось в 90-ті роки, тоді почали з'являтися перші фільми про супергероїв, мультики, серіали про магів, чарівників і тому подібне. І вже, ну, кожна дитина хотіла стати там феєю, Мерліном, не знаю, Суперменом, Бетменом і тому подібне. Просто з віком мрії трішки <laughs> міняються.
Чи варто концентруватись на реалізації, здавалось би, нездійсненних мрій? Або ж краще одразу заборонити собі думати про таке?
Дозволяти дітям мріяти, не лякатися їхніх мрій, якщо я хочу бути охранником піцерії або музикантом. Давати тій мрії побути. І ви побачите, як та мрія перероджується в щось таке реалістичне і цілком абсолютно досяжне і нормальне. Но якщо в дитинстві не дати бути тому польоту фантазії десь, мрії, мрійництву, на грані такого, коли дитина, ну, діти ж сприймають магічно світ, де реальність, де фантазія і мрія, не зрозуміло, то ви їх можете, ну, якби крила обрізати. І тоді з обрізаними крильми, ну, куди полетить та дитина, як ви захочете вже. Тому мрійте, так.
Справді, мріяти варто, адже навіть найшаленіші мрії можна втілити в реальність тією чи іншою мірою. Чудовим прикладом є Анна. Вона одна з учасників колективу Fire Show. Бере участь у розробці неймовірних костюмів і працює з особливим реквізитом. Підґрунтям цього всього є якраз її дитячі мрії.
В інтернеті я побачила оголошення від одного ужгородського колективу про те, що їм потрібні люди. Я подивилася фото, я, в принципі, не дуже зрозуміла, чим вони займаються. Там якісь хлопці, дівчата з факелами, з патиками, які горять, якісь ланцюжки. Нічого не зрозуміла, але дуже красиво. І я подзвонила, я запитала, в чому, власне, полягає суть цієї роботи в оригінальному жанрі, чи потрібні якісь спеціальні навики, тому що, крім того, що я багато хворіла, в мене, в принципі, від природи погана координація <laughs> рухів. От. Знову ж таки, я прийшла на перше тренування. Я була дико розстроєна, тому що в мене не вийшло абсолютно нічого. От, я прийшла на наступне тренування, потім ще на одне, і ще на одне, і десь вже через 3 місяці мені вперше запропонували виступити разом з ними. От, а потім почалися фестивалі, різні замовлення, концерти. І Якось на першому тренуванні, знову ж таки, я навіть не думала, що я буду коли працювати з вогнем. Я прийшла просто спробувати. А потім вже я згадувала, думаю: "Господи, як я не хотіла виступати, як таке може бути, це ж так класно". Зараз у нас колектив, я не знаю, це для мене як ще одна родина. Ми разом проводимо тренування, разом виступаємо, їздимо на фестивалі, відпочиваємо десь просто в когось в гостях. От, і дійсно, я коли виходжу на сцену, все абсолютно міняється. Тобто навіть сприйняття себе вже не те. Ну, знову ж таки, дуже подобається сама підготовка, самі тренування перед виступами, примірки костюмів, візити там до швеї, вибір каміння, тканин, стразів, візаж і так далі, і тому подібне. Тобто це ще один шанс відчути себе зіркою. Я думаю, що з усіх дітей, які коли-небудь мріяли про чари, про суперсили, я найбільше підійшла <laughs> до здійснення цієї мрії.
Є мрії іншого плану, коли вже дитину питають, яким ти хочеш стати, та? Яку ти професію, ким ти будеш. І одні діти орієнтуються в тому, нічого кращого не придумовують, як бути похожими на своїх батьків, бо батьки для них це найкращі люди, найважливіші люди, це боги, і я хочу бути богоподібною, і тоді я хочу бути похожою на свою маму чи наслідувати тата. І обираю, кажу, я буду по професії так от як це. А це другий якийсь, другий вид мрій. А далі ці мрії там, ну, якби зазнають якоїсь еволюції чи що. Якщо колись я хотіла бути там, можливо, вчителькою, як мама, то колись я там, може, буду хотіти вже стати там лікаркою або якою банкіром, або ще кимось. Да? Тобто ті мрії, вони можуть зазнавати змін.
Якщо ми звикли думати, що дівчатка зазвичай мріють бути принцесами або мріють про якусь гарну лялечку, то повірте, у нашої героїні це зовсім не так. Отже, представся, будь ласка.
Мене звуть Катя.
І Катруся, про що ти мрієш? Розповіш нам всім, нам вже дуже-дуже цікаво.
Я з самого дитинства мрію побачити синього кита. Не в якомусь там акваріумі великому, а от на волі, в океані. Нам в садочку розповідали про кита, і мене це дуже якось Захопило, так?
захопило.
І показували нам фотографії, який він великий. Ну, кажуть там, що він великий, але ж цікавіше побачити його насправді, коли Ну.
Коли він пливе, я так розумію, в океані, і ти би хотіла його побачити вживу. Ну, щоб побачити справжнього кита вживу, то, напевно, треба дуже-дуже постаратися. На твою думку, що ж потрібно зробити, аби побачити того кита?
Ну, треба час, бо не завжди є час. Це не дуже легка подорож. Вони у нас в країні не водяться, тому треба збирати гроші і летіти на океан. Також я читала, що вони також у деяких морях теж бувають. Їх насправді дуже багато видів, але от не знаю чого, мені дуже хочеться синього, тільки синього побачити. Бо, напевно, бо він саме велика тварина на світі.
Переглянувши відео з цією надзвичайною твариною, я цілком зрозуміла Катрусю. Проте поїхати нам до океану, на жаль, можливостей немає. Тому я обрала цікавий альтернативний спосіб наближення до її мрії. Мені би дуже хотілося, щоб ми з тобою разом зробили колаж до мрії. Адже якщо ти знаєш, психологи радять, щоб мрія все-таки здійснилася, її потрібно не тільки уявляти, але й постійно перед собою бачити. Я сподіваюся, що у нас сьогодні вийде зробити гарний колаж, і він буде висіти в тебе в кімнаті, і ти щоранку будеш вставати і знати, що от-от, і я до свого океану все-таки доберуся і побачу на свої власні очі великого і синього кита. Домовилися?
Так.
Давай, приступаємо. А про що мріють твої однокласники? Подруги, друзі?
У них такі мрії, які насправді для мене здаються дуже легкі, щоб їх здійснити. Там один мій сокласник мріє про PlayStation, там, наприклад. Моя подруга, ну, сокласниця, дуже там хоче одну ляльку, але, ну, я думаю, що ці мрії дуже легкі для їх здійснювання.
Отже, я думаю, що, знаєш, порівняно з твоєю мрією, мрії твоїх ровесників, однокласників, це дуже-дуже, правда, легкі мрії, адже купити ляльку – це вам не синього кита побачити. Давай я з твого дозволу напишу «Моя мрія». Добренько, твоїм улюбленим блакитним кольором. А ти вже довирізай своє зображення.
Отже, звичайно, у нас було небагато часу, аби зробити повноцінний гарний плакат. Проте, я думаю, що з цим початком Катеринка вдома зробить щось дуже гарне, особливе, і саме цей плакат стане початком до руху її мрії. Покажемо телеглядачам, що в нас вийшло. Давай. Ось такий у нас плакат. Катеринка, яка мріє про синього кита. Катеринко, побажай щось телеглядачам, аби вони також мріяли і були впевнені, що їхня мрія збудеться.
Я усім вам бажаю, щоб ви ніколи не боялися мріяти і знали, що ваша мрія збудеться.
З віком наша мрія стати принцем або принцесою трансформується в мрію побудувати власну родину. Однак шлях до цієї мрії зазвичай дуже непростий.
Ну, напевно, як кожна дівчинка, я завжди мріяла вийти заміж, я мріяла про біле плаття і весілля. І коли ця моя мрія здійснилася, я мріяла про дитину. Але я навіть ніколи в дитинстві не могла подумати, що ця мрія в мене буде така, я не знаю, довгодосяжна, довготривала. Дуже довго я йшла до того, щоб ця моя мрія здійснилася. Лікарі розводили руки, казали, що ніби все добре, і в мене в чоловіка. Не заморачуйтесь, працюйте над цим. Але я не знаю. Якби мені хтось сказав, коли це відбудеться, коли, ну, тобто легко мріяти про щось матеріальне. Ти скопив гроші, пішов, купив. Або попросив, щоб хтось тобі це подарував. А тут нібито я робила все для того, щоб ця мрія збулася, а вона не відбувалася.
Мрії, вони дуже ресурсні з одного боку, і з другого боку, це таке джерело розчарувань. Бо якщо ця мрія там, така виявилася якоюсь недосяжною, я думала, що я на той Еверест видеруся, а я видерлася там, не знаю, може і не на рівень Говерли, а десь ще нижче, та? То можуть появитися страждання. А там, де є вже страждання, там вже є халепа, там вже тоді, що з людиною відбувається, як вона бачить себе, коли настане той час переосмислення свого шляху, де я є, куди я добулася.
Ну, в якийсь момент я вирішила, що, можливо, моя мрія стати мамою не реалізується так от фізично. Можливо, мені потрібно всиновити дитину. Як тільки я для себе це вирішила, якось так сталося через деякий час, що я завагітніла і <laughs> моя мрія здійснилася.
З самого народження завжди ми говорили, ти самий бажаний, самий очікуваний, самий найкращий для нас. І, звичайно, бути мамою непросто. Інколи просто вже нема сил фізичних, емоційних. Ну, ловлю себе на думці, що без нього я своє життя вже не уявляю. От. Бути мамою – це величезне щастя. От. Я рада, що в мене саме така дитина, така життєрадісна, активна, здорова дитина. От. Ну, я щаслива.
І є мрії, які про успіх і успішність. Ці мрії залежать від того, де ми і в якій сфері, що ми вважаємо для себе успіхом і успішністю. В першу чергу, що нам приходить в голову, наша кар'єра. Тобто я успішна, якщо я вибудую свою кар'єру.
З однією з таких успішних зустрілась і я, а познайомились ми в особливому місці – в магазині, який, власне, і є втіленням її мрії.
Перша мрія. Чесно, от, коли починаю про це думати, яка в мене була перша мрія? Про Барбі не мріяла 100%. Про велосипед просто в мене взагалі мрій таких от про якесь щось матеріальне ніколи не було. В мене просто було щасливе дитинство, в мене була і Барбі сама по собі, і велосипед сам по собі. Тобто, якщо з'являлося у когось щось краще, я тільки тому раділа. В мене було інше. Так, щоб я от чітко от, так закарбувалася в мене в пам'яті одна ситуація, коли в мене мама ходила на курси кройки і шиття. Естественно, мене не було де лишити, в мене батько військовий, і ми часто жили по різних військових частинах, там були, відповідно, ці державні квартири. Ось, і я бачила, як вона це робить. І завжди не було з чого шити. Були якісь лоскутки, які лишала мама. Ну і один час, ми жили на той момент, батько служив в Грозному, Чеченська республіка на сьогодні. А там дуже часто землетруси. Ну, а меблі, які у нас були на той час, це такі залізні військові ліжка і такі шафи були з полірованими дверями. І от після чергового землетрусу двері перекосилися. І, мабуть, з батьків хтось поспішав на роботу, або якимось чином хотів закрити ці двері, які постійно відкривалися від шаф, ну і закрили батьківськими штанами військовими. <laughs> Я знайшла ножниці, мені треба було матеріальчик. <laughs> Я дуже красиво це все отак от, як воно торчало зайве з дверей, я отак от це все відрізала.
Помню, так пошила дуже дизайнерську сукню для кукли, вирізала в цьому непонятної форми, чи то був трикутник, чи то був квадрат. Вирізала дві дирки для того, щоб ручки кукли просунути. Це в мене було пальто. Це було таке пальто зеленого кольору, і ще кусочок червоного лампаса там попав, бо це були батьківські військові парадні штани. І я пам'ятаю, так мене, ну, дуже сильно наказали в той час.
Ну, батьки, вони можуть обрізати крила із благих намірів, щоб дитина ходила ногами по землі. І многі діти ходять потім ногами по землі, стаючи там тими, якби, фахівцями, якими вони ніколи не хотіли, проживаючи життя не так, як вони собі то бачили і так далі.
Коли я пішла вчитися, скажімо, на юридичний, це був вибір батьків, це не був мій вибір, абсолютно не мій вибір був. Але на той момент думати про якусь творчу професію, це було, по-перше, і не думалося, бо не було куди йти, куди навчатися і як саме мала би виглядати така професія. І в більшості батьки думали про те, як я буду сама себе забезпечувати, як закінчу якийсь вуз, як здобуду якусь спеціальність. Ну, замовили першу занавіску на кухню підшити. Я пошила. А потім хотілося якийсь новий товар додати. От купляла буквально в городі тканину, переробляла, щось шила, і це продавалося. Це користувалося попитом, звичайні якісь, ну, речі на кухоньку, щось, якісь там прихваточки, це все. І отак от, мабуть, потрошки-потрошки шукала викройки, шукала, купляла готове, порола, брала викройку, заново складала. Так вийшло, так поступово-поступово дійшла до прообразу того, що чим вже на сьогодні займаюся.
На всіх етапах таких вікових переосмислень або вікових криз ми озираємося таки, де ми є, куди ми добралися, що ми звідти бачимо, чи нам того достатньо, чи я вже можу тут свою хату будувати і вже жити просто спокійно, чи я ще беру рюкзака на плечі і пруся далі в ті гори. Ну, мрії, як ми бачимо, якщо ми на них подивимося, вони дуже з одного боку ресурсні, там багато енергії, але перш за все сексуальної енергії, бо кар'єру хто робить, мужчина або жінка таки, та? Все одно ми десь та наша ідентичність, вона десь трошечки може десь граничити із тою фаховою нашою ідентичністю.
Дуже багато разів приходилося починати спочатку, по 10 разів робити одне і те саме. Де сили знаходились? Мабуть, так, бачу ціль, не бачу перешкод, от, мабуть, таке, бо було дуже сильне бажання все ж таки довести, що і без них зможу. От чесно, якесь таке внутрішнє було переконання, що я це зроблю. Однозначно, без підтримки мого чоловіка я би не зробила це.
Наша наступна героїня Мирослава з дитинства мріяла про співочу кар'єру. Починалося зі співів в дитячому садочку. Згодом було навчання вокалу, гастролі Польщею, Словаччиною. Вона стала переможницею численних співочих конкурсів та грантів. Мирослава навіть записала свій власний аудіодиск, брала участь у конкурсі «Голос країни». Тож про що ще може мріяти дівчина, яка вже досягла таких визначних успіхів? Отже, Мирослава, я так розумію, що більшість ваших мрій все-таки матеріалізується. І диск виданий, і участь в конкурсах певних. А зараз про що ви мрієте? І чи можу я якось виконати вашу мрію? Скажіть мені, будь ласка.
На даний час мене цікавить така мрія, як просто заспівати для людей, жителів міста Ужгорода, акапельну закарпатську народну пісню. Просто я хочу їм подарувати свій спів, щоб вони вкотре відчули красу Карпат через голос і пісню.
Отже, Мирослава, тоді я залюбки виконую вашу мрію. Я запрошую всіх телеглядачів приєднатися до прослуховування прекрасної акапельної пісні нашої Мирослави і жителів міста Ужгород в першу чергу.
Долиночки покрили, покрили, та всі гори й долиночки покрили, покрили, та лиш одну доріжечку лишили, лишили, обы по ній молодята ходили, ходили, обы по ній молодята ходили, ходили. Ішла по ній Марійочка раненько, раненько, за нив, за нив юй миленький, близенько, близенько, за нив, за нив юй миленький, близенько, близенько.
Дякую дуже гарно. До побачення. Отже, Мирослава, знаєте, я не знаю, чи збулася ваша мрія, проте я відмічала реакцію перехожих. Ну, вони були захоплені. Проте сонечко, можливо, не всі ставали, але тим не менше. Скажіть, будь ласка, чи збулася ваша мрія?
Так, Діаночко, моя мрія збулася. Це як один з кроків до тої глобальної моєї мрії, щоб наші люди, наші земляки оцінили всю красу нашої закарпатської пісні.
Ну, Мирослава, я впевнена, що у вас все-все вийде, тому що ви сама як сонечко. Я думаю, сонечко з таким голосом достойне поваги, уваги і любові. Я вас вітаю.
Дякую.
Дякую дуже гарно вам. У нас все добре, а у вас?
Мабуть, без мрій, ну, важко. Мені важко уявити, чесно кажучи, людину без мрій. Хоч колись людина про щось мріє, або в дитинстві, або там, ну, по ходу життя мріє. Є мрійники, як ми кажемо, є ще такі люди, так, які багато мріють, часто мріють, які втікають у мрію за ресурсами. Дуже важливо звідти повертатися, бо можна так замріятися, що потім сюди вертаєшся, і тут не сила це, і тут депресуєш, і все, і тільки в мрії можеш жити там. Ну, як-то, тут теж такі інші якісь питання, мабуть.
Продовжувати мріяти, навіть тоді, коли опускаються руки і сльози навертаються, хочеться все кинути. От, продовжувати, бо, ну, мрія, вона на то й мрія, аби вона збувалася. І мрії збуваються, я про це знаю.
Я хочу сказати, що не варто боятися пробувати. Тому що якщо ви ніколи не спробуєте, то ви будете про це жаліти навіть більше, ніж якщо у вас просто-напросто не вийшло. Не здаватися, вірити в себе, навіть якщо нічого не виходить, то не означає, що не вийде завтра, не вийде післязавтра. І якщо це змогла зробити одна людина, значить можуть зробити і всі інші. Тобто немає нічого неможливого.
Всі ми різні і, відповідно, мрії наші також. Я, в свою чергу, також мала мрію втілити чиюсь мрію. І я сподіваюся, що в рамках цієї програми мені це вдалося. І ви отримали від цього максимум задоволення.